Які техніки найкраще можуть допомогти при проблемах з опорно-руховим апаратом?
Ну, найкращі техніки для використання, я вважаю, постізометрична релаксація для того, щоб покращити амплітуду руху суглобів та наших кінцівок. Друге, це вже ж тригерні точки. Краще тригерних точок я взагалі нічого не знаю. І додатково міопресура. Акупунктура тільки якщо є гострі болі, а так вона не допоможе руху, просто зняти гострий біль. І з таких апаратних це ударно-хвильова терапія дуже класно допомагає, і інфрачервоне світло якраз таки при запаленнях ось так відновлює.
Що скажеш про банки?
Банки, я вважаю, що це просто, як і деякі інструменти, непотріб, котрий не потребує багато знань. Тому кожен може вдома ставити свої ці банки, вони просто покращують трофіку, так само, як і тренування і звичайний гарячий душ.
А краніосакральна терапія?
Щодо краніосакральної терапії, я її використовую, але вона допомагає просто тільки для релаксації, для зняття спазма з обличчя та шиї. Але, як кажуть КСТшники, що можна рухати кістки черепу, це неможливо взагалі.
Чому ти проти масажів?
Проти масажів, тому що це дуже легкі техніки, вони енергозатратні і потребують багато сеансів. Коли за 2-3 сеанси іншими техніками можна покращити стан. Тому, якщо брати 10 сеансів масажів і, наприклад, 2-3 сеанси у гарного фахівця з постізометричної релаксації чи пропріоцептивної нейром'язової фасилітації, тобто реедукації, можна через реедукацію допомогти за один сеанс. Ось так.
Дякую.
Будь ласка.